Колись в одному селі прогнали геть усіх котів. Люди казали, ті коти ледацюги, користі з них ніякої, тільки їдять та шкоду роблять. Без них будемо краще жити. Пішли коти світ за очі. Одні стали жити в лісі та в полі, інші подалися в ті села, де котів люблять. Стало пусто в селі. А кому радість велика, то це мишам. Почали вони розживатися, вже й людей не бояться. Кругом себе головним відчувають. У коморах порядкують, вбрання людям попортили, по столах лазять, дітей лякають. І жив у тому селі мишачий король, Гризь сто дванадцятий. Поки були коти, король був худим, а тепер став таким, що і в дірку не міг пролізти. Вже сам не те, що бігати, ходити розучився. І тепер миші возять його у глиняному черепку. Мишачий король часто вихвалявся. Я король Гризь сто дванадцятий, я підкорю всю землю. А миші йому вклоняються та й репетують: «Хай живе король!» А людям стало зовсім погано. Ходять злі, голодні. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стареньку матір і котика свого не вигнали. Спочатку всі люди з них сміялися. Хіба чорний кіт може щось принести, крім нещастя? Але вони не зважали. Котикові Чернишу ніколи молочка не жаліли, а він не допускав мишей ні в хату, ні в комору. Пізніше люди побачили, що не треба було котів виганяти. От і просить староста села позичити кота Черниша хоч на одну ніч, постерегти його комору. Підеш, радиться хазяїн із котиком. Мяу, каже той. А в тій коморі в саме ту ніч було весілля. Король видав заміж свою доньку. Миші пили, їли, танцювали, короля вітали. Аж тут в коморі з'явився кіт Черниш. Всі миші почали втікати хто куди. А король Гризь сто дванадцятий вже був у лапах Черниша, а військо мишаче розбіглося.
Зараз я з'їм вашого короля, а потім половлю усіх вас, якщо ви всі негайно не покинете це село, промуркотів Черниш. Слухайтеся його, я жити хочу, я ваш король, кричав Гриз сто дванадцятий. Миші слухняно одна за одною покидало село під наглядом Черниша. А король Гриз сто дванадцятий від страху цокотів зубами. Він навіть схуд від переживання. Коли миші покинули село, кіт відпустив короля, і той побіг, перегнавши своїх підданих. Люди Чернишеві дякували і своїх котів повернули в село. Вони довго їх шукали, просили, благали повернутися. А коли в кожній хаті замуркотів пухнастий клубочок, стало село веселішати і багатіти.